Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Європа розчарована Трампом. Трамп звинувачує Європу, а Кремль відкрито загрожує Заходу. Про нові заяви світових лідерів поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, газета «Більд» пише так, що європейські лідери незадоволені, розчаровані Трампом, так, через його небажання запроваджувати санкції проти Росії. Водночас американський лідер каже, що він розчарований європейськими країнами, так, через закупівлю російської нафти. І от, власне, чи можна, чим може от така от ситуація для нас обернутися і чому, на вашу думку, замість спільних звинувачень вони не можуть перейти до конкретних дій? Тобто С Ш А не може вести санкції, а європейці не можуть відмовитись від російської нафти.
Ой, там всі красавці, да? Що європейці, що американці, так? Так що говорити, що там тут вони... Ну, ну я, я вважаю, що в цій ситуації головними, головну скрипку повинні грати європейці. Європейці повинні нарешті для себе визначитись, чи потрібно для них на кордоні така, такий монстр, який постійно їм загрожує, так? А, і у них є шанс, який випадає раз на чотириста років, коли це можна зробити. А, на жаль, позиція європейців завжди така подвійна була, коли вони закуповували російську нафту, і газ продовжують закуповувати. Вони ж не тільки це закуповують, вони ще ж добрива закуповують, це фактично той самий газ. Металургію закуповують два з половиною мільярди. І що найбільш цинічне, вони ще закуповують аграрну продукцію в Росії. Якщо Білорусь там порахувати, то теж багато чого цікавитися. Я та просто нещодавно статистику побачив за минулий рік. А, тобто ми повинні розуміти, що для американців Росія завжди була за такою дуже зручною країною, а, яка їм нічим не, не, не конкурент, але завжди таки грає роль такого бандита, а, який створює попит на охоронні послуги Сполучених Штатів Америки. А, і це, ну, не вчора, позавчора почалося, це сто п'ятдесят років, що така у них політика щодо, щодо росіян. І тому в цій, в цій постановці тут головне питання знов-таки до, до європейців, які теж ніяк не можуть для себе вирішити, вони з розумними чи з красивими називаються. А ось те, що вони посварилися, ну, нехай сваряться далі, конкуренція породжує якість, так? А, тим більше, ну, чи припинять європейці давати гроші на закупівлю американської зброї? Ні. А чи припинять вони, американці, продавати зброю європейцям для України? Ні, не припинять. Це головне. Далі, наступне, що ми бачимо. Ми бачимо, що американці, коли давали по вухам європейцям, все ж таки, після приходу Трампа до влади, вони почали більше виділяти грошей на оборону, більше виділяти ресурсів на це, більше цьому уваги приділяти. А, і, як не дивно, Трамп їх зробив сильнішими, в перемовинах в тому числі. І тепер європейці говорять, ну якщо ми платимо більше, то і ми будемо більш суб'єктними в цьому питанні, оскільки питання безпеки України, питання безпеки європейських вже взаємопов'язані. Європейці в тому числі бачать, що Україна є, от у нас говорять про гарантії безпеки Україні, розуміють, що Україна є в тому числі гарант безпеки Європи. А, і робить їх більш незалежними від Сполучених Штатів Америки в тому числі. І тому ми бачимо, що цей процес, ну, набуває такого, таких, таких рис, але, ну, посвариться, я думаю, що помириться. А, і все ж таки тут, тут в цій, в цій ситуації все рівно гірша позиція перемовна у Трампа. А, бо, як я вам говорив нещодавно, теж в ефірі вашого каналу, він сам увійшов в незручну і слабку перемовну позицію щодо коли пішов на зустріч з Путіним. Це призвело до того, що це призвело до того, що тепер він змушений, ну, таку захисну позицію, тому що вставати, тому що на нього тисне і власне медіа, тисне в тому числі, тисне в тому числі вибори, які наближаються в Конгрес, і багато чого, ну і плюс він багато чого наобіцяв, ті ж самі санкції, багато чого іншого. І тепер я думаю, що часу все рівно грає на боці України. Ну, нехай сперечаються, нехай сперечаються, на нас цікавить зовсім інше.
А, до речі, теж цікаве таке, знаєте, питання. От чому європейські країни далі продовжують купувати ці всі російські ресурси? От це брак такої політичної волі, чи це банально просто страх економічної кризи?
Що значить економічна криза? Німці можуть запустити АЕС свої, які вони на догоду Росії, на догоду Росії свої зупинили. А можуть менше займатися цією туфтою, якою вони будуть змушені займатися, як зеленим переходом та зеленою енергетикою. Так? А, і тоді у них багато чого буде виходити, займатися економічною політикою, займатися відродженням промисловості а, і так далі. Ну, їм зручно, їм зручно. Чому, чому купують? Тому що вигідно. Тому що коли вигідно, виявляється, вся ця туфта про європейські цінності, демократію, вона починає гратися, ну, гратися зовсім іншими е, кольорами. Вони починають так робити, тому що вигідно, тому що росіяни завозять валізи грошей, е, тому що так зручно з росіянами спілкуватися, е, ну і багато чого іншого. Тут е, суто, суто прагматизм е, от в такій мірі.
Ну, це, знаєте, так, війна окремо, гроші окремо, так?
Ну, ну, війна не у них. Це за рахунок України це все відбувається. Поки Україна б'ється, так, ну можна спокійно собі і далі поторгувати. Ну і взагалі ми повинні розуміти, що А, ну, у Західної Європи, там у німців, французів завжди була позиція така, ну, наприклад, щодо НАТО і все іншого. Ну, поки, наприклад, росіяни нападуть, з'їдять країни Балтії і будуть жувати Польщу, ми завжди зможемо з ними домовитись. А от і воно далі так продовжує. Ну, плюс агентура російська, яка формувалася там останні, ну, так років сімдесят, якщо не більше, тому що корумпування, робота спецслужб ще радянських по е, Європі, вона не, не вчора, не позавчора почалася.
От, власне, після зустрічі коаліції охочих Макрон також заявив, що от двадцять шість країн погодились відправляти там чи фінансувати миротворців в Україні. От, на вашу думку, яка буде головна функція цих військ? Бо, наскільки відомо, якби їх місія почнеться після закінчення війни. Але ж поки, якби, <laughs> ну, на жаль, це не найближча перспектива.
Питання наступне. Якщо ви обіцяєте, тут питання наступне. Ви будете стріляти в росіян, коли вони будуть нападати на українців?
От, власне.
Ви готові воювати? Якщо ні, то нафіг ви тут потрібні? Ну, просте питання. Вони ж хитрувати хочуть знову зробити. Вони хочуть сказати, ну зараз ми надішлемо тут парочку солдат, які, ну, за великим рахунком, ну, будуть, не матимуть ніякої користі тут, а це будуть гарантії нашої безпеки. Ну, ті солдати, які не будуть стріляти, не ви що, а нафіг тоді вони тут потрібні? Давайте краще зброю, давайте краще а, а, грошима і багато чого іншого. Навіщо тоді потрібні ваші солдати? Ви правильно задаєте, а що вони тут будуть робити? Вчити українську армію, то, то що невідомо, хто кого тут вчити повинен. Що ви далі будете робити? Каву пити у Львові та Ужгороді і говорити, що це гарантії безпеки? Ну, дякую, це імітація бурхливої діяльності. двадцять шість країн. А які, а які гарантії, що вони залишаться? Які гарантії, що вони будуть стріляти? Якщо вони не готові бути поряд з українською армією, то я говорю, навіщо вони тоді потрібні?
Ну, от, власне, і Путін у відповідь так заявляє, що якщо на території України з'являться західні війська, то для Росії вони будуть таким, такою законною ціллю. Так? І тобто, по суті, він відкрито каже, що це для нього не є таким стримуючим фактором. І тому, власне, питання, чи ці погрози його – це спосіб залякати, чи все ж таки це насмішка над, власне, європейцями, тому що він їх, ну, і не боїться, і розуміє, що якби ніхто стріляти не буде.
І те, і те, і те, і те. Тому що якщо є така погроза і що він не буде боятися, це означає, що е, ухвалити, наприклад, провести через парламент конкретні домовленості фактично неможливо буде. А якщо в парламентах воно не буде, ну це такі пісульки, знаєте, що є, що немає, називається. Ми ж підписували вже безпекові угоди, пам'ятаєте, да? Без ратифікації парламенту. Ну, десь воно є. Ну, хтось там підтерся і ними, ну і далі, як Будапештський меморандум, в принципі, це не, нічого не зобов'язує.
А тому ми повинні розуміти, що все рівно гарантію безпеки України є виключно в першу чергу українська армія та зброя власного виробництва, яка знаходиться під нашим контролем, яка спроможна знищувати ворога там, де потрібно і коли потрібно нам, а не чекати, бо хто там щось може бути, а може не бути, е- і щось зробить. Нас цікавить від європейців гроші. Гроші, гроші та ще раз гроші. Для фінансування української армії, В П К, на е, цих е, е, людей, які готові воювати, о, не обов'язково громадяни Є С, а, ось, е, і допомога Україні хоча б п'ять років після закінчення війни. От що нас повинно цікавити. А все інше – це е, фантастичні історії, які не мають ніякого стосунку до реальності.
А тут теж тоді виникає теж цікаве питання, чи наважаться тоді європейські країни відправляють от своїх, власне, військових до України, якщо Путін вже їх попереджає, що для них це буде законна ціль?
Ну, так я ж про що і говорю. Ну, скажу, то ми тут не будемо це... І, і це ми там обіцяли, от пам'ятаєте, ми обіцяли грізно, якого числа, да? четвертого вересня двадцять п'ятого року. Ну, так хочемо сказати, ми скасовуємо цю обіцянку. Та те, що Макрон там наговорив, двадцять шість країн, то було не ми. Це ми, ми тут не до чого. Якби французький контингент чи британський, як країни ядерні, це щось, що щось було. В ідеалі, ну, якби ще американці були. Це, оце, оце був би ідеальний варіант для нас. Але поближче так до, до кордонів з Росією, наприклад, у Харкові, в Дніпрі, в Одесі.
А от, власне, Пєсков також заявляє, що відносини С Ш А і Росії можуть нормалізуватися е, і вже нормалізуються, але повільно. І от, власне, як ви гадаєте, це реалістичний сценарій чи черговий такий теж інформаційний вкид Кремля, щоб посіяти такі сумніви перед е, е, союзниками? Тому що, ну, от, якщо реально так подивитися, так, ну, Америка і Росія, е, ну, якби, ніби здається, що дійсно якісь там свої відносини зараз налагоджують. І от, власне, чи реально, що колись знову вони стануть якимись великими партнерами? І от, бо якщо навіть от вірити російським ЗМІ, то С Ш А вперше от за тридцять три роки купили в Росії курячі яйця, там щось вони писали там на понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Чи можна сказати, що вони таким чином, ну, це звучить смішно, але от що вони починають якби налагоджувати якісь там економічні такі взаємини.
Ну, то, то яке налагодження? Ну, що таке чотириста п'ятдесят тисяч доларів? Ну, це, це смішно, звичайно, що там. Ну, знаєте, ну, ну дивіться, я ж говорю, о, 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 американці, мабуть, би хотіли, мабуть, хотіли. Але проблеми багато вже на, накопичили за цей час. По-перше, у американців і росіян конфлікт інтересів стосовно нафти та газу. А от, тому що Вони не хочуть що бачити росіян на європейському ринку, а, а, а росіяни хочуть бути на європейському ринку, бо це питання виживання їхньої держави. Це перше. Друге, Трампу немає чого дати Путіну, Путіну немає чого дати Трампу. Ну, просто немає чого. Там немає таких спільних, спільних рис про щось говорити. Далі, а чи можливо відірвати Росію вже від Китаю? Думаю, що вже неможливо. І тут, звичайно, росіяни хотіли б видавати бажане за дійсне, але вони не Радянський Союз, і багато чого вже не відбувається так, як повинно було відбуватися.
От Financial Times також пише, що США поступово будуть згортати програми допомоги в забезпеченні безпеки для європейських армій, так вздовж кордонів з Росією, і тим самим якби змушуючи ці країни вкладати більше коштів у власну оборону. От чи не означає це такий зелений сигнал для Росії, щоб продовжити ескалацію і на країни Балтії?
Ні, нічого це не означає. Американці говорять, пацани, у нас настала е, нова ера. Ми готові вас захищати, допомагати, але за гроші. Витрачати на вас гроші ми не будемо. Бо грошей у вас купа, просто купа грошей. Так що ви витрачаєтесь більше на оборону, і вони про це говорять останні десять років. Витрачаєте гроші, ми готові там давати можливість там закуповувати американську зброю. Тут нічого дивного немає, це позиція США, ну, достатньо адекватна, до речі, стосовно того, як крутили фіги американцям самі європейці. Там, коли там під час першої каденції Трампа, коли не хотіли витрачати на оборону, витрачали на а, все, що завгодно, і купували російський газ. Тоді ж американці сказали, що нам не подобається така позиція, бо щось тут а, попахує розводом, називається. Коли ви, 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 ви купуєте дешевий російський газ, експортуєте товари на американський ринок і китайський, в тому числі, а, а потім не витрачаєте на оборону, а потім просите американців просто їх захистити. Так не буває вже, що так без безкоштовної безпеки не буде. Тому нічого дивного немає. Ну так, знімають. Так вони попередили європейців, що за тепер все е, самі робіть, будьте більш самостійними.
Тобто, по суті, це він продовжує цю свою політику, яку почав іще там в березні так, цього року проти там Німеччини, так, кому він там заявляв про, ну, тобто, що європейці зараз мають самі оборонятися, так, і якби годі їсти.
Вони не до цього. Він ще під час першої каденції приїжджав і тиснув тоді на, на, цей, на, на німців. Тоді Ангела Меркель там крутила дулі Трампу і говорила, що ми тут, нам нічого не потрібно. Це не це Європейці до цього повинні були це знати. Так що тут вони, от повертаючись, знаєте, до початку нашої розмови, там, да, хто тут більше а, виглядає, ну, неадекватом, да? Більше неадекватом європейці в дійсності виглядають, бо війна на їх території, платити вони, чи можуть вони зараз збільшити допомогу Україні в два рази? Можуть. Чи є у них гроші? Є. Але не хочуть. Ну, їх і так все влаштовує.
Ну тут теж питання, чому не хочуть, чому вони не можуть збільшити нам настільки допомогу, щоб ми вже не стримували так оборону російську, а щоб ми йшли, наприклад, в наступ, так, щоб в нас було стільки зброї, щоб ми могли показати якби мову сили росіянам.
Та все просто.
Тут теж питання.
Ну, тому що ми повертається, що вони, вони не можуть для себе зрозуміти, чи, чи хочуть вони розпаду Росії. Тому що бояться, тому що біженці, ядерна зброя і все інше. Ну, нехай українці погинуть трохи там, да, ну, там, на, на, на наші ж громадяни гинуть і так далі. І далі, це ж, це ж гроші, це ж треба власним громадянам іти розповідати, що жирні часи закінчилися. Треба різати соціальні витрати, треба менше займатися туфтою у вигляді зеленої енергетики та іншими цікавими речами. Треба вже е, відповідальність. А це означає, що виборці будуть незадоволені, ці втрачають владу, рейтинги падають, там, да, зміна влади починається. У, вся, у всіх е, жирні п'яті точки знаходяться в теплому місці, в провладних кабінетах. Ніхто не хоче ворушитися. От так от це побудовано, на жаль.
Ну так, бо повертаючись до початку розмови, так, що війна війною, гроші грошима, так.
Так, да, це правда, це правда.
Дякую велике вам за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.